Усім привіт! Мене звати Владислав і мій колега. Привіт, мене звати Сергій. Да, добре, будемо знайомі, бо я сам його ще перший раз бачу. Подозрительників. Да. Такий собі чий. Що ж, перекупи, то страшні форт... люди. Форт Кугу Взяв Серегу, бо я не знаю, що по ній розказувати. Кажу, Серега, приходь, будеш допомагати». Це у нас двохлітровий дизель, який там рік. 2010 рік. Пробіга 234 тисячі пробіга. Рідного перевірного пробігу автомобіль в їздив в Україні, повністю обслужений, уже стоїть на українській реєстрації, да, не збрехав. <кхи> Що ж, повний привід, скільки у нас, яка потужність? Потужність 163 кінські сили на повному дизель. приводі, практично максимальна комплектація на автоматі. Що ж, Реально крута тачка в класній комплектації. Давайте покажемо вам її ззовні. Погнали. Що ж, Давай розкажемо по комплектації, що у нас є. Парктроніки бачу передні, резина літня. Легкосплавні диски але, на, але, на хвилинку 17-ті. Але різина в класному стані. Тормозні диски майже без вироботки. Парктроніки передні, парктроніки задні. Камера заднього руху. Так, як три потрапили. Камера заднього руху чи камера заднього виду? Ну, Як повезе. Коротше, задня камера. Якщо грязно, то руху. Так, що ж у нас? по кузову все гарненько по фарбі, по фарбі. Якщо потрібно, візьмемо товщиномір, перевіримо. Бо-бо-бо, не взяли з собою товщиномір. Але так. там мені немає що показувати, машина в фарбі, це вже плюс. А, да. Чи рідна, чи двоюрна, то під питанням. Якщо потрібно, перевіримо. Е, Він-код, до речі, давайте одразу дам він код. Вінкод у нас є. ось тут. Так, жмете на паузу. І перевіряєте він-код, е, можете пробувати по базі. Якщо потрібно, виписку з аукціона можемо надати. Цей автомобіль пригнаний нами. Точно не знаю коли. Шильдики всі на місці. Стан по кузову суперовий. Що, Серега, сідай з тієї сторони, розкажемо по комплектації. Бачимо скло, підіймачі передні, задні, є автоскладування, зеркал, регулювання зеркал. Салон у нас що, комбінований. До речі, шкіра, не кожзам, а саме шкіра. Так, опрікаємо. А саме основне зимою сидіння з підігрівом. Підігрів, так? Да. Просто Підігрів, клас. клас. На Дома. максимум. І заведемо. Прикольно тут I кнопочка. Клас. Е, безключовий доступ. Ось такий у нас ключик. Пробігло 234 тисячі кілометрів. Рідний підтверджений пробіг. По салону що я бачу? Бачу салонне дзеркало з автозатемненням. Датчики дощу, датчики світла. Тут футляр для окулярів. Так, недляну виїжджає. З кнопочкою. Ого, прикольно, з кнопочкою, так. Да. Інтересно. Бачите. Ого! Цікаво. Та дам Самсунг s 22 Ultra. Музика Харман Кордон А... Ні, музика у нас звичайна, по Да, я ж журтую. Я зрозумів. Мультикермо, шкіряне кермо. Що ж, датчики дощу, датчики світла у нас. двозонна кліма. Двозонний клімат. багатофункціональна мультимедіа. Треба буде, кстати, найти код і ввести код поставити сюди. Ну, давай подивимось, як ви задня винатайся. камерка працює. Хома. Ну давай. Нам потрібно код вести. Ага. Код зробим це не питання. Коли у нас ага. була перша реєстрація? В 21-му році. В 21-му році. Восьмий місяць, 21-й рік. Власника показувати не будемо. Так, Не будемо показувати тихпас, роздавати <світ> всю інформацію. Підлокітник ось такий от, прикурювач. Так, пішли назад. Покажу стан салону, в якому стані всі матеріали. Ну, Сідай, обтріпуй ноги, покажемо, як тобі зважувати. Стан, собі... до речі, класний в автомобілі. Да, стан збережений 5 з 5, скажімо так. Може не з плюсом, бо десь якісь складочки на шкірі є. От З моїм ростом 1,74. Він закриває двері. У мене місця тут дуже багато. Ззаді простору ще вистачає. Тобто для Що тих... хтось тормозити буде, вперед. Ну, я думаю, для людей, які мають рост 1,82 метра, то місця тут достатньо. Мігеньке сидіння. Сидіння Сзади. дуже зручні. А Я ще ззаді не сидів, мені теж цікаво посидіти ззаду. Взагалі я не прихильник фордів, але зручний. зручний. Ще под, подголовник потрібно піднімати трохи вище, коли сидиш, бо впирається в спину. До речі, кліренс цього автомобіля. Величезний багажник. Дуже високий. Огромний багажник. Дві вихлопних труби. Ну, Кліренс, кліренс, кліренс. Десь, ну, напевно, я би порівняв, так як ми частіше панімо да, французів частіше з коліосом порівняю. Приблизно такий же самий по висоті. Кашка і нижчі. Кашка і нижчі. Прикольно тут в тканині. До речі, спереду це реально прикольна штука. Такий сидиш, їдеш собі, як прям американець в американській ташці ложиш сюди, сюди, сюди локоть. Кармашки внизу. внизу. Да. Що, вже? Люди вже прийшли, вже хочуть забирати. Огляд огляд Забирайте пугу, якраз ми знімаємо, щоб ми його не публікували. Саме от для вас варіант. Люди стоять, чекають, хочуть подивитися, не дали нам дозняти. Нам буквально декілька хвилин ми доповнимо відео. Зараз ще декілька дублів, і будемо вже катати людей на цій машині. Ну, приїхали люди, хочуть подивитися, проїхатись, можливо, її заберуть. Якщо вони зараз не заберуть, значить ви якщо ви це відео дивитесь, значить вони її не забрали. Але вони, скоріше всього, хочуть переспати з цією думкою. Ну, як е... завжди. Але в будь-якому разі ми його опублікуємо, це відео, навіть якщо її куплять. До Закай речі, буде. у нас теплий офіс, так що, якщо ви хочете переспати з думкою про покупку автомобіль, без питань диван у нас класний да, Ходьте до нас на офіс, можете переспати, подумати. і ну, в нас в офісі дуже класні снис на людям, коли вони в нас не чують. <рес> е, що ж, поїхали, покатаємось. Погнали. Що ж, їдемо покататись, довірив Керма Сергія. Надіємось не розіб'ємося. Що говориш? П'ять зірок. Схаменись, чоловіче, я з першого класу за рулем. Це добре, це добре, так. Поїхали. Але не сильно не гарцювати на літній різині. А все буде чітко. Але чорко. повний привід, що нам? Раз, два, три і вкупі! Висока посадка, сидиш на всіх, зверху дивишся, з висока. Так, Хай загориться зелене світло і тоді подовжимо. Так, зелене світло, що спробуємо киде? Наступити трошки? 165 лошадок. Опа, і пішла, так? Да? Так, ладно, порушення ми знімати не будемо. Їдемо, ми в дійсності не більше. Ну, трош, трошки більше, ніж 1.00 там. Таке. Ні, машина по... рулиться доволі непогано, набирає. По, теж по цікаво. підвісі, кстати, теж м'ягенький, збитий, такий, нічого не болтається. Буває таке, як на машинах, відчуваєш, як ніби підвіска десь окремо. Підвіска від кузова ніби як окремо. Що ж, це автомобіль чекає на вас. Любі перевірки без питань. Приїжджайте до нас на каву на тест-драйв. Тест-драйв безкоштовно кава теж безкоштовно. Катаємося, перевіряємо СТО, Можете брати підборщики, приїжджати, перевіряти цей автомобіль, або можемо підібрати будь-який інший автомобіль, який у нас в наявності, або який доставляється у нас з Європи. Великий вибір автомобілів у нас на сайті wincar.com або в телеграм-каналі, який внизу посилання я залишаю в описі та в коментарях. Не забудьте підписатись. Мене звати Владислав. Мій колега Сергій. номера телефонів. Наші внизу будуть питання. Звертайтеся. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.